Розстріляли впритул з автоматів. Російські злочинці знову стратили на фронті українських військовополонених, які були без зброї. Що відомо про черговий страшний злочин рашистів, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. На Покровському напрямку рашисти знову розстріляли беззбройних українських військових, які потрапили у російський полон. В офісі генпрокурора повідомили, що страта відбулася поблизу Селидового 18 жовтня близько 14:38. Двох бійців ЗСУ окупанти повалили на землю, а потім впритул розстріляли з автоматів.
За оперативними даними, 18 жовтня 2024 року о 14:38 представники ЗС РФ у Покровському районі захопили у полон двох українських військовослужбовців. Окупанти, які штурмували лісопосадку поблизу міста Селидове, поклали беззбройних військовополонених обличчям донизу. Вони утримували їх в такому положенні, притискаючи ногами до землі, а через деякий час розстріляли впритул з автоматичної зброї.
І це далеко не вперше, та й взагалі порахувати, скільки таких злочинів вчинили рашисти, просто неможливо. Нещодавно всю країну сколихнув інший випадок. Кілька тижнів тому воїни ЗСУ здалися у полон, після чого їх вивели у поле і розстріляли. За один раз рашисти стратили одразу 16 українців. Сталося це в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр. Відповідне відео опублікували у соцмережах. Наступні кадри просто неможливо дивитися без люті.
Згодом в офісі генпрокурора приголомшують: поранених, які подавали ознаки життя, добили впритул автоматною чергою. Цей розстріл назвали наймасованішим.
Це наймасованіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту. І це ще одне свідчення того, що вбивство та катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового та політичного керівництва.
У свою чергу уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що вже надіслав листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з приводу такого злочину росіян.
У соціальних мережах вкотре шириться відео із ймовірним розстрілом росіянами українських військовополонених на Покровському напрямку. Це 16 солдатів, які відповідно до Женевських конвенцій повинні були мати захист від сторони, яка бере у полон. Однак країна нелюд вчергове порушила МГП та Женевські конвенції і з новими масштабами вдається до страт військовополонених, вкотре виконую свою місію і як омбудсман України повідомляю листами про черговий російський злочин ООН та Міжнародному комітету Червоного Хреста. Системність злочинів над українськими військовополоненими має бути припинена, а ті, хто це вчиняв, понести відповідальність.
От лише питання, коли врешті ООН та Червоний Хрест відкриють очі, а росіяни дійсно понесуть покарання за скоєне. Бо, на жаль, випадки страти українських військовополонених російськими окупантами далеко не рідкість, і останнім часом у мережі регулярно з'являються відповідні жорстокі відео. Зокрема, нагадаємо, що 17 вересня уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі шокував країну фактом, як російські військові стратили українського військовополоненого мечем.
Черговий воєнний злочин. У соцмережах з'явилися фото, як росіяни ймовірно стратили мечем беззбройного українського військовополоненого з перев'язаними скотчем руками. Рівень варварства і кровожерливості неможливо осягнути. Такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Дмитро Лубінець зауважив, що світ повинен перестати дивитися на те, як Росія відкрито демонструє зневагу до будь-яких норм і законів.
Направив листи до міжнародних організацій МКЧХ та ООН, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини зі сторони Росії. Окремо наголошу, що такі показові страти направлені на деморалізацію українського суспільства. Однак, бачучи такі дії, ми повинні ставати ще рішучими у боротьбі проти агресора.
Також у липні російські військові жорстоко розстріляли двох полонених ЗСУ біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширили в мережі 10 липня. Згодом стало відомо, що злочин вчинили окупанти зі складу 70-го мотострілецького полку ЗС РФ.
За інформацією Лубінця, на оприлюдненому відео пролунало близько 10 пострілів у бік беззбройних українських військових.
Солдати РФ вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео: близько 10 пострілів у бік беззбройних.
А ще кілька місяців тому, попри усі правила війни, окупанти захопили у полон українського захисника, а після обезголовили його. Факт обезголовлення окупантами українського захисника зафіксували на Донеччині. Про це повідомляв генеральний прокурор України Андрій Костін.
Нові жахливі докази злочинної політики РФ, спрямованої на знищення українців. Ми отримали інформацію, що російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині.
Генпрокурор зазначив, що під час проведення аеророзвідки на одній з бойових позицій в Донецькій області українські військові виявили пошкоджений броньований автомобіль Сил оборони України. На ньому була відрізана голова українського захисника.
Це жахливе варварство, якому не місце у 21 сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста.
Про такі ж страти було відомо і в квітні 23-го року. Тоді в мережі з'явилося відео, на якому видно, як російські військові спочатку катують українського полоненого, а потім відрізають йому голову. Невдовзі після появи цього відео голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у телеграмі: «За все буде відповідальність». А радниця Єрмака з питань комунікацій Дар'я Зарівна заявила, що відео остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. За її словами, мета оприлюднення цього відео – залякування і цільова аудиторія не тільки Україна, але й західні суспільства. Згодом американський телеканал CNN повідомив, що протягом тижня з'явилося два таких відео, на яких, ймовірно, показане обезголовлення українських солдатів, зняті вони під час окремих подій. І лише згадайте 6 березня, саме цього дня було оприлюднено відео, на якому російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже «Слава Україні!».
Слава Україні!
Да ты.
Такі звірства росіяни вчиняють постійно, і вони чхати хотіли на існування Женевських конвенцій. Управління Верховного комісара ООН із прав людини в одній зі своїх доповідей про ситуацію в Україні, що охоплює період з лютого до липня лише 23-го року, зафіксувало щонайменше 6 випадків позасудових страт українських військовополонених. Російські військові від початку грудня 23-го року, ймовірно, вбили ще щонайменше 15 українських військовослужбовців, які намагалися здатися в полон, і ще не менше як 6 військових, які вже здалися. Таких висновків дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Про це йдеться у доповіді організації, опублікованій на початку травня 2024 року.
У двох відео, які з'явилися в інтернеті 6 березня і 11 квітня 2023 року, члени російських збройних сил катують і страчують двох українських військовополонених. У першому відео російські військовослужбовці застрелили українського військовополоненого після того, як він сказав «Слава Україні». На другому відео російський військовослужбовець обезголовив українського полоненого. УВКПЛ має розумні підстави вважати, що обидва відео, які ймовірно були записані до звітного періоду, є автентичними.
Росіян не можна прощати і ніколи не можна забувати, що вони роблять на нашій землі. Кожен рашист має відповісти за скоєне. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Слава Україні, слава ЗСУ. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.